Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів та від плюс трьох до плюс чотирьох вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Києві весь день, заберуться геть, без дощу та снігу. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Вдень у Житомирі на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Опади не очікуються. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс шести до плюс одинадцяти градусів та від плюс трьох до плюс п'яти вночі. У Чернігові на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. На Сумщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс п'яти до плюс десяти градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. Весь день у Сумах буде хмарним. Нічний дощ до ранку втратить свою силу, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс семи до плюс одинадцяти градусів вдень, а вночі від плюс п'яти до плюс шести. Зранку до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Донецькій області очікується температура від плюс шести до плюс десяти градусів вдень, а вночі до плюс п'яти градусів. До вечора хмари, що панували в небі у Донецьку весь день, заберуться геть. Вдень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Луганській області температура вдень буде від плюс шести до плюс чотирнадцяти градусів, та вночі від плюс п'яти до плюс шести. Вдень у Луганську очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс шести. Незважаючи на похмурий досвітній час, в Одесі з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною. Вночі йтиме сильний дощ, вранці розпогодиться, та до кінця дня погода буде ясною. На Миколаївщині денна температура буде від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів, та вночі від плюс чотирьох до плюс шести. У Миколаєві ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною. Вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися.
У Херсонській області очікується температура від плюс восьми до плюс п'яти градусів вдень та вночі від плюс п'яти до плюс шести. Ввечері у Херсоні на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс семи градусів. Весь день у Запоріжжі буде хмарним. Увечері дрібний дощ, який ітиме майже весь день, поступово посилюючись, припиниться. У Криму температура вдень буде від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. До самого вечора у Сімферополі буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Вночі йтиме сильний дощ. Вранці він посилиться, але до вечора повинен припинитися. На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс одного до плюс двох. Вдень у Львові хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без опадів. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс семи до плюс десяти градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо в Івано-Франківську вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без дощу і снігу. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс семи до плюс десяти градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. У Тернополі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не очікуються. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс семи до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. У Чернівцях хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. На Закарпатті температура вдень буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс двох до плюс чотирьох. В Ужгороді ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів та вночі від плюс одного до плюс трьох. Ясна погода буде триматися в Рівному впевнено, вдень можлива недовга хмарність, без дощу та снігу. У Волинській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс семи градусів вдень, а вночі від плюс одного до плюс трьох. Ранок та вечір у Луцьку будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів.
На Хмельниччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс шести градусів та до плюс двох градусів вночі. У Хмельницькому очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоби ввечері знову очиститися. Опади не прогнозуються. У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс чотирьох градусів та вночі від плюс трьох до плюс п'яти. Ввечері у Кропивницькому на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати. Вдень він стане ще слабшим і до вечора повинен припинитися. У Полтавській області температура вдень буде від плюс шести до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс шести. Ввечері у Полтаві на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Ввечері дощ, який йтиме майже весь день, закінчиться. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс шести градусів, а вночі від плюс двох до плюс чотирьох. Похмура погода буде триматися у Черкасах не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Сильний дощ йтиме вночі та вранці. Вдень він послабшає і до вечора закінчиться. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс десяти градусів та до плюс шести градусів вночі. Хмарна погода протримається у Дніпрі увесь день. Практично весь час йтиме дрібний дощ, який у другій половині дня може посилитися. Ближче до вечора він повинен закінчитися. У Вінницькій області вдень температура становитиме від плюс п'яти до плюс дванадцяти градусів, а вночі до плюс трьох градусів. Вдень у Вінниці на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок.